Вправа 548. Знайди зручний спосіб для обчислення суми та обчисли її. Ну що, давайте подивимося, що це у нас за сума. Ми бачимо, що тут у нас є 10 плюс 20 плюс 30 плюс і так далі, плюс 190 і плюс 200. Як простіше обчислити цю суму? Я пропоную згрупувати ці доданки таким чином, щоб в сумі вони давали 200. Ну, яким чином? Давайте запишемо, що це дорівнює. Тепер я можу, наприклад, 0 додати 200, бо це все одно буде 200. 0 плюс 200. Перший доданок. Далі 10 можу додати і 190 плюс 10 плюс 190. В сумі вони також дають 200. Далі можу додати 20 і 180. Ми можемо навіть всі виписати, але робити цього не будемо. Плюс. Ну і так далі. І плюс. Давайте останній, який буде доданок. Останній доданок, якщо ми перенесемо плюс, передостанній, вірніше, це буде 90 і 110. 90 плюс 110. Вони також в сумі дадуть 200. Ну і останнє у нас посередині залишиться число 100. Для нього пара не знайдеться. Плюс 100. І це дорівнює. Ну і давайте подумаємо, а скільки таких доданків по 200 в нас буде? Значить, дивіться, от 10 плюс 190, 20 і так далі, аж до 90. Таких доданків буде 9, і тут є ще один доданок 0 плюс 200. Тобто всього таких доданків буде 10. То я можу записати, що це 10, що множиться на 200, бо у нас є 10 доданків, кожен із них дорівнює 200. І треба додати оця сотня, до якої не знайшлось пари. Ну і це дорівнює. Так, 10 помножити на 200 це буде 2000. А 2000 плюс 100 це буде дорівнювати 2100. Ну що ж, ми знайшли зручним способом, чому дорівнює сума, а тепер можемо записати відповідь. Пишемо відповідь. Отже, у нас вийшло 2100. Ну що ж, ось таке завдання на логіку, в якому ми групували доданки. На цьому вправу завершено.